У рамках всеукраїнського благодійного туру до Коломиї завітали відомі виконавці Катерина Бужинська та Михайло Грицкан. Артисти зазначили, що Коломия – одне із перших міст, де вони виступали, тож їм до вподоби атмосфера у місті.
У нас всіх буває такий важкий настрій, але нам ще не можна розслаблятись. Кожен з нас повинен працювати в тилу і хто чим може допомагати нашій державі і нашим рідним хлопцям.
І тут сталося те, чого не чекала співачка. На сцену вийшов її брат Олег на позивний «Журналіст», який проходить службу у 10-й бригаді. До Коломиї військовий приїхав у триденну відпустку.
Коломия, вітаю, радий всіх бачити, бажаю здоров'я. Лише приїхав з Бахмутського району. Вчора зробив сюрприз сестрі, батькові. Дякую командуванню, дякую усім.
Зробив мені сюрприз. Ну, чуть не зірвав мені концерт, бо я не сподівалася його побачити. Вийшов на сцену, почала плакати. Весь зал почав плакати. 5 хвилин оплески для вас, едельвейси дорогі. Ти ж хоч попереджай, я не хочу померти молодою на сцені.
Артисти зазначили, що кошти з концертів перерахують саме для потреб Збройних сил України.
Доля не доля, журба не журба, краще, ніж море.
На концерті в Коломиї зібрали понад 42 тисячі гривень, а генеральний партнер туру подвоїв цю суму. А ще він підготував сюрприз – путівник у дитячий табір для дітей 15 військовослужбовців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Вітер у полі гуляє, вітер мене обійма. Все, що я маю, це небо без краю, і кращої долі нема.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».